Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас вже двадцять четверте липня, п'ятнадцята двадцять дев'ять, практично половина четвертого. І давайте ми з вами подивимося, що нас чекає. Сьогодні понеділок, вівторок, середа і четвер, три доби. Дивимося. Давайте глянемо, що чекає наше місто, які енергії вирують. Я вам скажу, якесь таке відчуття погане. Не в плані обстрілів, ні. В плані, в принципі, відчуття якогось такого стану. Дивіться, у нас дуже тяжка ситуація на Донбасі там зараз. Дуже тяжко хлопці продвигаються на Запорізькому напрямку. Ай. Ну що, крім той бавовни, що вони там роблять, в принципі, бачите, дуже все загрузло і зливають наші партнери, зливають всі речі, які намітилися, намічалися, і навчання пілотів ніяк не здвинеться півтора року, ніяк вже б давно навчилися. Я просто так розумію, що є змова між Путіном і Штатами, щоб не надавати Росії не ракети дальнобойні, не самольоти. І ця війна буде йти, люди, на жаль, неопределенний час. Я не бачу зараз, може щось трапиться таке, але я не бачу на зараз якось, щоб світло було в кінці тунелю, не бачу. Хоча кажуть, що в цьому році повинно це все закінчитися, хоча б Запорізька область і Херсонська, тобто так, як було до двадцять четвертого лютого. Але я думаю, що, не знаю, я не можу. У мене ось таке відчуття якесь сумбурне, може щось таке просто, ну, знаєте, буває таке в мене. Не тільки в мене, в людей взагалі, які мають такі тонкі якісь моменти в цьому перечутті, то такі от волни йдуть негативні. Ну, давайте подивимося Запоріжжя.
Дивлюся в соціальному плані, оце таке дно у нас, дивіться, на три доби. Бачите, яке у нас соціальне? Брехня, емоції взривні. Оце крадіжки безконечні. Безконечні по якорю, і там гроші далі йдуть. Риби. По кругу йдемо, по кругу. Не можемо вийти з цього кругу, не можемо вийти з цих нервів, не можемо вийти з е, оці хитрощі, плани, обмани, ми не можемо з них вийти. Не можемо. Ми ходимо по кругу, по колу, тому що сидять одні й ті ж люди. Їх хоч бери за срання і винось оттуда з тої місцевої ради, з усіх оцих установ. Вони не розуміють, що в країні війна. До них не доходить, не доходить. Бачите, ось, пожалуйста, розвілка, лисиця. Нервова обстановка, дуже стараються дівчата, дуже велику допомогу роблять дівчата. Жінки займаються цими речами, але все оце ось воно. Бачите? Соціальне. Ну, а по кругу, по, по кольцу, бачите, йде, йдуть зміни, йдуть, вони йдуть, але дуже-дуже-дуже повільно і благодаря тому, що жінки стараються. Жінки тягнуть. О, бачите, повернення яке з трансформацією швидкою. А ну, що тут? Ну, по владі, по ліліям тут повинні бути якісь подвіжки іменно у владі, які займаються соціальними проблемами. Должны, повинні бути якісь подвіжки. Ось, ось сидять, понімаєте? Ось оце все порте. Зрадники і оці всі аферисти, аферюги. Оце таке в нас соціальне життя. Так, давайте глянемо. Ну, політично, я думаю, що, в принципі, зараз воно буде співпадати так десь якось. А ну, давайте глянемо політичне життя.
Ось опять це коло, це все несерйозно, вони там, он, політичне життя. Вони якорем причепилися до своїх, до своєї роботи, до того, е, ізвиняюсь, корита. Ну, ось ідуть швидкі зміни до кращого політичному, ну подивимося. Подивимося. Несерйозно все, бачите? Несерйозно. Ось тут ще йдуть. Трошки їх там будуть жучить, звісно. А, і тут же йде стабілізація. Вони будуть все так, а от зміни підуть потужні з проблемами. З проблемами. Вони успішні, сильні, ну, але будуть проблеми. Ну, вони просто так не віддадуть владу, не віддадуть, ні, от башня по хресту. Бачите, от вроді як повернення до кращого. Падає держава, падає злам якийсь. А по хресту щось таке воно буде тяжкувате, дуже тяжкувате. Але по башні, от я так розумію, буде щось як закладатися нове. Нове і, до речі, дуже ресурсне щось буде закладатися. Щось, мабуть, може, якісь нові політики у нас будуть з'являтися. У мене таке перечуття тут. Так, добре, давайте глянемо військову частину по Запоріжжю. Яка буде ситуація іменно міста Запоріжжя в військовому плані, чи будуть удари по місту. Бачите? Ось воно. І коса, і пльотки, і по луні. Ну, будуть збивати це все. Але, ну, буде, буде ця історія. Буде історія, але в цілому, в цілому ситуація буде стабільна. Тут е, я не бачу тут, по цим картам, я не бачу, щоб були якісь такі е, серйозні. Ось дивіться. А, якщо дивитися, да, то е, воно буде робитися все по букету, ці оповіщення, все це буде. Тут е, по мишам, Три карти докладу на кожну, бо тут, ну, дивіться, двадцять п'яте число. А, якось так мишки лежать між тучами та ліліями. Ну, більш-менш нормально повинно бути. Тут відкидає воно трошки. Ну, тут така ситуація буде. Ні, ні. Тут не повинно, тут буде якась подія, але вона ще, по-перше, під питанням, і тут не повинно бути е, нічого такого страшного. Хоча випали криси, але тут лілія, вона відробить все, це головна карта. Тут оповіщення по букету, все буде нормально, тут теж все нормально буде. двадцять п'яте число, от таке трошки напряжене, але відіб'ємо ми. Ну і ви бачили, дно там, да, буде це все робитися і е, будуть хлопці збивати. Так, е, давайте глянемо, а, яка буде ситуація з радіаційним фоном. Так. В цілому повинно бути все благополучно. Єдине, що от двадцять шостого вони там трошки будуть паскудити і трошки буде колихатися, але тут, бачите, йде і захист Всесвіту, і по букету, і наші атомщики будуть з цим справлятися. Трошки буде якась там така нервова ситуація в цьому плані. Щось вони там будуть шкодити. Шкодити — це робити пакості, розумієте? Тобто ще щось десь якось там шебуршитися, може навіть на тих отих, де відходи, отам от щось таке. А так в цілому все нормально буде з радіаційним фоном. От двадцять, а получається, шостого буде от таке трошки небезпечна трошки ситуація. Ага, ось дно було. А дно було башня, гора і успіх. Ну, тут от теж, виходить, тут випала башня, ну тут по цьому питанню це державна установа, вона і випала. А, в принципі, непогано, але ось е, тут проблема, то, що я кажу, що трошки йдуть там, де криси, ото другий день, бачите, проблемка випала. На третій день успішна ситуація по ведмедю. Так, ну і в принципі, По місту, по місту достатньо, ми так з вами роздивилися. Давайте я гляну цю енергетику. Ні, я зроблю окреме відео по Україні. Оце, оце те, що я вам на початку сказала, я зроблю окреме відео, щоб хватить сил. Так, все. Це відео я закінчую і надалі будемо роздивлятися по берегам. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, записуйтесь на консультації, кому потрібно, є в описі мій Viber, Telegram, WhatsApp, це один і той же номер, можете туди писати. Також є картка підтримки каналу і, будь ласочка, бережіть себе. Все, почуємось, па-па.